Привіт-привіт! Сьогодні разом з вами хочу розпакувати новиночку аромат від Фармасі Незалежна. Дивіться, яка вона неймовірна і гарна. Це новиночка у нас. У нас є ще аромат незалежний, незламна і незалежна. Тому розпаковуємо і подивимося, який він аромат, як він пахне, які тут нотки. Ось така коробочка неймовірна. Тут 50 мл. Ось такий аромат. Подивіться на нього, на цю пляшечку неймовірну. Так. Дуже приємний квітковий аромат. Це виготовлення Україна з Турцією. Фармасі — це турецький бренд. Ну, дуже приємний аромат, дуже класні нотки. Відчуваються, ну, тут квіти, тому що наша країна квітуча, неймовірна і незалежна. Ось такий аромат. Рекомендую. До речі, він зараз по знижці, щоб ви краще ознайомилися з нашою новиночкою.